Коли закон дозволяє зло, а совість кричить, кого більше слухатись, Бога чи людей? Це питання стає справжнім викликом саме тоді, коли тиша може коштувати самого життя. Християнство і політика. Пасивність чи активність. Тема дев'ять. Кого ж таки більше треба слухатись? Бога чи людей? У перших християн влада вимагала: мовчіть про Ісуса Христа. Вони відповідали: більше треба слухатись Бога, ніж людей, про що пише книга Дії святих апостолів. Їх саджали в тюрми, катували, вбивали, але не змусили замовкнути. Бо коли закон суперечить Божій правді, послух стає зрадою. Мойсей виступив проти фараона. Данила порушив наказ царя і молився, хоча за це кидали до левів. Єремія говорив проти беззаконня, і його кинули до ями. Це не бунт, це вірність. Бо християнин не може мовчати, коли зло називають законом і правдою. Історія не змінилась. Коли в комуністичній Польщі священик Єжи Попелушка проповідував проти брехні режиму, його викрили і вбили спецслужби. Але його слова про правду розбудили цілу націю. У Румунії пастор Ласло Тьокеш відмовився підкоритись диктатору Чаушеску. І саме його арешт запалив революцію, що знищила геть режим. А в Китаї сьогодні пастор Ван І сидить у в'язниці за підрив держави, бо відмовився мовчати про Христа. Три такі різні історії, одна істина. Віра не мовчить навіть під тиском держави. І тут треба зрозуміти найголовніше. Послух Богові – це не анархія, це межа, яка захищає совість. Коли християнин каже «так» несправедливості, він перестає бути саме сіллю землі. Мовчання у час неправди теж позиція, тільки на боці темряви. Так, держава заслуговує на шану, але не тоді, коли вона перетворює гріх у закон. І саме тут проявляється справжня віра, не в мирні часи, а тоді, коли правду карають. Напишіть у коментах, а як би ви вчинили, якби закон суперечив Божим заповідям. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.